Всім привіт! Ось так виглядає шлях до мого степового точка. Весь шлях всланий квітами. І на злинки, на злинки вже не можна знайти ні однієї медоносної бджоли. Злинку обслуговують якісь маленькі осмії типу андрен. Вся бджола ось тут. Якби не машина, я б так би і йшов. А який тут аромат? Аромат тут просто неперевершений. А ось тут вже відбувається боротьба за існування. Тут справжній фронт. Що тут? Який тут аромат? Отак стоять і стоять. Тут справжня гаряча війна за існування кукурузи із ваточником. І я зовсім не скажу, що хіміки так вже точно перемагають. Нічого тут ще не вирішено. Хіміки, мені здається, прийшли і підуть. А ваточник тут вже назавжди. Він відродить цю землю і буде заміщений природніми видами. Ваточник завжди, завжди вироджується через п'ятнадцять-двадцять років і заростає природніми формами флори. Коли квітує ваточник, буркуни тихо покурюють в куточку. Білі та жовті буркуни дуже добрі медоноси, дуже добрі, але <laughs> тільки не під час квітування ваточника. Все-таки погоду на степовому точку робить зараз ваточник із собачою крапивою. Ну і ще трішки-трішки синяк. Синяк дуже гарна рослина, але ж її мало. А зовсім поруч із ваточником ось так медує степ. Бджола лазить, прига по медунці.
Медунка медує. А так така тендітна квітка. Зовсім, якщо не знаєш, так і не скажеш, що вона щось може виділяти. Але бджола її дуже-дуже любить. Ось так квітує степ без всякого ваточника, тому що тут земля ще не встигла вмерти. Ну а я вже зовсім-зовсім поруч із своїм степовим точком. Так. І ось під вечір вже, <laughs> вже, вже під вечір доїхав я таки до свого точка. Він мені здавався раніше якимось маленьким-маленьким, покинутим, непотрібним. А зараз він теж, мені здається, <clears throat> покинутим і непотрібним, але щось він уже мені не здається таким маленьким. Що я хочу показати? Я хочу показати по проханню підписника, глядача, свою полісянку. Ось така моя полісянка. Незрозуміло, щось вона себе поводить. Ось так сидять бджоли, а ось дивіться, під дашком теж бджоли. І це при тому, що я вже робив з них відводок. Під дашком, за дашком, на прильотках. Деякі з них танцюють. Так, треба, треба робити, я бачу, іще один. А можливо, хай рояться. Буду розбивати одразу вже на раї із матками, із маточниками на виході. Зараз глянемо. Ого, ого. Розбивав їх, розбивав. Відводив, відводив. І нічого, зараз дмухну. Зараз дмухну і бджоли не залишиться. Така вже, така вже особливість цих бджіл. Хоп-хоп-хоп і бджоли немає. Бджола вся, вся висить внизу рамок. Зверху бджоли немає, <laughs> бджола вся ось тут. <laughs> От уже де чудна бджола. Медок запечатаний. Так, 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 так. Сказав бідняк. Хопа, хопа, хопа.
Пусто. Пусто. Ну нічого. Так, і тут наче пусто. Ну нічого. Я дочекаюся. Дочекаюсь маточників цієї сімейки. А поки, а поки закриваємо. А ось тут десь сто відсотків матка. У них така дурна звичка ховати маток в клубі. А це як зняв дашок. Вони збились одразу ось в таку кіпку, купку і все. І будуть сидіти, поки я їх обратно не поставлю. Не лазитимуть там, не розлізуться, не полетять, не почнуть атакувати. А так і будуть сидіти, як бовдури якісь. Ладно, ставимо. Ставимо їх наверх. Щось тут у відводках бджолиний бум. Ой-ой-ой, були відводочки, зовсім нещодавно були відводочки. А тепер їх треба розширяти до соняха. До соняха буде саме те. Відводочки підросли. Я якось звик відводочок, відводочок, все проходжу мимо та мимо. Відкриваю, а це вже зовсім не відводочок. Ну, звісно, не відводочок. А вже повноцінна, повноцінна сімейка із працюючою маточкою. Сім'ї розвиваються, медок підносять. Можливо, ще щось і качнем перед самим-самим соняхом. І таки ось і у мене трохи знайшли, <laughs> трохи знайшли маків. Чорний, чорний, як смола, пилок. Це не земля, не грязюка, не багнюка, не переймайтеся. Це пилок із маків. Йой, а тут деяких, деяких психів треба буде ще перед соняшничком качати, щоб отримати квітковий мед, а не соняховий. Ну що сказати, ось така, ось така некваплива в цілому ситуація на степовому точку. Де більше, де менше, є трохи медку, але загалом, загалом бджола чекає соняшника. Дякую всім за увагу та терпіння.